Починаємо своє відео із пакування подаруночка на таємного Санту. У нас тут є така коробочка, діти домовляються в школі про анонімні такі подаруночки. Ну, вони потім все одно стають явними, не анонімними, але там є певні умови. Подарунок має бути від 500 гривень. І так діти в школі вітають одне одного із Миколаєм. Тут Вікуся, в Андрійка такого немає, а Вікуся зібрала подаруночок і якраз таки його спаковує. Що Вікуся купила? У нас побажання були солодощі. Також ось така LED-стрічечка була в бажаному подарунку. Книжечка була, бо дівчинка читає. Також були побажання, ну теж додатково, було побажання якась прикраса. То ось така прикраса, до неї такий зажимчик і ще додатково солодощі, такі як мандаринки і різні цукерочки. Мама теж хоче тут покидати, <laughs> наробити шуму. О, так і цікавіше, бо не видно, що там є. Цукерками закидали, мандаринами, поки вона до подарунку добереться, буде думати, що самі цукерки і мандарини. Ось такий подаруночок у нас вийшов. Ну і також у нас так співпало, що у Софійчиної хресної теж день народження, то якраз таки завтра раненька самого, перед дитячими всіма виступами, зборами, будемо вітати хресну. Теж купили їй такий невеличкий подарунок, і Софійка буде вітати. Купила я теж прикрасу, але дуже схожу навіть на попередню ту, що дарували Вікусіні хресні. Купили такі срібні сережки. Сережки теж схожі на ті, такі, які ми купляли попередньо, хресні Вікусіні. Ну, але що зробити, нам такі подобаються. І в нас теж така молоденька, ще ніжна хресна у Софійки. <laughs> Такі дівчатка, що їм якраз таки пасують такі подаруночки. Так що Софійка буде завтра вітати свою хресну з днем народження.
Ну, так як і я казала, з самого раненьку перед виступом ми побігли привітати хресну, пішли до неї на роботу, Софійка привітала і <laughs> повернулися до Андрійка в школу. Ну, вже так як Софія в школі, як в себе вдома, спочатку треба зробити обхід, обійти все, подивитися, чи нічого від того часу, коли вона останній раз була, не змінилося, чи є щось новеньке. Обхід зробили, виступ Андрійків подивилися, пофотографувалися, посиділи за партою, тому що це улюблене Софійне заняття. Забрали подарунки, забрали Андрійка з школи і пішли додому.
Розбираємо пакуночок, який Вікуся принесла з школи. От дарували таємного Санту, Вікуся дарувала, і тепер їй подарували. Правда, він же трошки такий життям покоцаний, Вікуся його розпаковувала дуже швидко, та, Вікуся?
Так. Так. Ну, спочатку подарували такі шкарпетки,
Угу.
подарували цукерки,
Угу.
потім подарували скетчбук такий,
Угу.
подарували помаду
Угу.
таку,
Угу.
подарували рукавиці,
Угу.
новорічну шапочку,
Угу.
подарували крабик для волосся і резинку для волосся, подарували стрічку і гірлянду.
Угу. Ого. В загальному Вікуся дуже подарунком задоволена.
Так, дуже.
Дуже, та. <laughs> І Софійка задоволена з подарунком теж. Тут вона ходила хресно вітати, хресно вітала Софію і таке все на купу. Понакидали, порозпаковували, хіба фантики. І Андріїв десь там подарунок шкільний, так? <laughs>
Ну що ж, сидіти мені дуже сильно подобається, але немає часу. Трошки посиділи, поговорили, подивилися, що принесли з школи. Порозгрібала я ті всі фантики і хочу допомогти Миколайкові трошки із організацією самого свята. Як бачите, якраз таки із пакуванням сюрпризу <laughs> майбутнього нічного. Діти мають в день годину такого екранного часу, суто телефонного часу. Це такий тихий час для мене, коли вони зайняті своїми справами, зайняті телефоном, хто хоче, що там. А якщо, наприклад, хоче Андрійко грати, він грає в якісь ігри, чи Софійка, чи щось дивляться. Я можу спокійно чимось зайнятися таким, щоб не ходили і мені просто не дивилися в руки, чим я займаюся. От якраз таки в той час я змогла ось це все попакувати і поховати, щоб це все, було спокійно, без лишнього нагляду ніякого, щоб була можливість зробити якийсь такий сюрприз. Ось так. Все це діло я сховала і приступаю до приготування такого пізнього обіду. Ми прийшли вже досить таки пізно, але хочеться приготувати щось таке смачненьке. В моєму випадку я чищу зараз салаку, чи салаку, рибку. Вибираю я з неї всі нутрощі, і я сьогодні буду смажити. Відриваю голову, всі нутрощі вибрала, промиваю в холодній воді і буду її просто обвалювати у борошні. Борошно я пересіяла, до нього я додаю сіль, просто гарнесенько все розмішала і обволікую з обидвох сторін рибку. Рибку я смажу на олії з двох сторін до золотистості, та й все, більше ніяких якихось таких секретів у приготуванні немає. Можна це все діло й приготувати у духовці, ось так само можна в сухарях для хрумкості викачати з двох сторін, але сьогодні мені хочеться саме такої шкідливої, смаженої рибки. Насмажила повний лоточок і ось такий обід у мене сьогодні вийшов. Ну, обід – це занадто такі якісь буденні справи, а у нас сьогодні дуже серйозна справа. Діти хочуть вбрати ялинку якраз таки в день перед Миколаєм, і якраз таки тим будемо і займатися.
То про різдвяну зірку.
Про що?
Про різдвяну зірку.
Вікуся взялася намотувати гірлянду на ялинку, діти розбирають свої конструктори і будуть допомагати Вікусі. Я, чесно кажучи, дуже такими <laughs> моментами потішаюся, тому що в мене розв'язуються руки, я можу зайнятися чимось іншим. В той час, коли, наприклад, ось діти просто прикрашають ялиночку. Тому швидесенько втікаю, поки ще й мені не дала Вікторія якусь роботу. Я йду прибирати, бо як Миколай прийде до брудної хати, він не може зайти, повимазує собі шкарпетки, ходити по пилюці. Треба ще й позаглядати по під ліжко, бо як Миколай <laughs> подивиться, що під ліжком <laughs> є якась там якийсь пил, павутина, не дай Боже, ще павук на нього подивиться великими очима, то після нашої хати Миколай може більше ніде і не попасти, бо захворіє від такої картини. Звичайно, це все є жарти. Миколай прийде в будь-яку хату, прибрану чи не прибрану, головне, щоб там був мир і злагода. Але прибрати все одно треба, тому що в 2 дні свят, і за ті 2 дні, де є 5 людей в хаті, з них 3 дітей, то буде такий порядок за ті 2 дні, що прийдеться прибирати на третій день зразу, так лишень свято закінчилося, і мама знову швабру в руки. Тому прибираємо. Поки я прибирала, діти чекали, точніше мила, поки висохне підлога. Підлога висохла, тоді доприбирують ялинку. Тішуся, натішитися не можу, тому що все зробилося без мене. Всі чекають Миколая. Я надіюся, що Миколай знайде дорогу до нас. Надіюся, що Миколай знайде дорогу і до вас. Тож всіх вас щиро вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб Миколай був для вас щедрим, щоб виконав всі ваші бажання, а найперше, щоб здійснилася наша спільна мрія, щоб нарешті настав той такий довгоочікуваний і бажаний для всіх нас мир. На цьому все. До нових зустрічей у нових відео.